Перед тим, як почати цю історію, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розповіді. А після прослуховування поділіться у коментарях, що б ви зробили на моєму місці, коли люди, яким ви довіряли найбільше, починають діяти проти вас. Я прожила в своєму домі понад 40 років. Тут я сміялася, плакала, кохала, прощалася. Але тепер, після смерті чоловіка, мій дім перестав бути моєю фортецею. Дрібні речі зникають, з'являються там, де я їх не залишала. Сусіди уникають погляду. Лікар почав ставити дивні запитання. А вночі я чую тихі кроки в коридорі. Мої діти кажуть, що хвилюються за мене. Що, можливо, мені краще переїхати туди, де про мене подбають. Але іноді мені здається, що турбота – лише привід. І я починаю підозрювати найстрашніше – вони хочуть забрати в мене дім. Як далеко можуть зайти ті, кому ти довіряєш найбільше? І що робити, коли ворог стоїть не за дверима, а за твоїм власним столом? Я прожила в цьому будинку більше 40 років. Кожна тріщина на стінах, кожен скрип підлоги, запах старого дерева в коридорі – це частина мене. Тут я зустріла свого чоловіка. Тут ми разом сміялися, святкували, переживали важкі часи. Тут з'явилися на світ мої діти, тут вони робили перші кроки. І саме тут, у вітальні, я востаннє тримала руку чоловіка, коли його серце зупинилося. Після його смерті дім став іншим. Він став тихішим, але це була моя тиша, знайома і прийнятна. Я навчилася жити з нею, слухати її. Дні йшли повільно, розмірено. У мене був свій розпорядок: вранці чай, легка гімнастика, полив квітів, прибирання, іноді зустріч з подругою чи сусідкою. Все було просто. Все було під контролем. Але кілька місяців тому почали з'являтися дивні дрібниці, які неможливо було пояснити. Я знаходила ключі не там, де їх залишала. Моя коробочка з ліками кілька разів опинялася на кухонному столі, хоча я завжди тримала її у шафці в спальні. Один раз у шафці я побачила баночку з таблетками, якої точно не купувала. Я намагалася переконати себе, що це вік, що я можу щось забути. Але чим більше я помічала, тим більше розуміла, це не випадковість. Мої діти, Тарас і Олена, почали приходити частіше. Спочатку я раділа їхнім візитам, але поступово помітила, що ці зустрічі стали іншими. Вони більше не питали, як у мене справи, не ділилися своїми новинами. Вони цікавилися, чи не важко мені одній, чи не забуваю я щось зробити, чи не плутаю таблетки. У їхніх голосах було співчуття, але в очах холодна оцінка. З часом я почала відчувати зміну ставлення й від інших. Сусіди, які раніше завжди зупинялися поговорити, тепер кидали коротке «добрий день» і поспішали далі. Мій лікар почав ставити дивні запитання про мою пам'ять і повсякденні справи, хоча я прийшла з абсолютно іншою проблемою. Краплею, що переповнила чашу, став один вечір. Я прокинулася вночі від ледь чутного шуму.
Це був не випадковий скрип чи стукіт. Це було відчуття, ніби хтось тихо ходить по моїй вітальні. Я лежала нерухомо, прислухаючись. Потім, наважившись, вийшла з кімнати. Але вітальня була порожня. І все ж я знала, тут хтось був. Того ж тижня мені зателефонувала соціальна працівниця. Вона ввічливо ставила запитання, але кожне з них звучало так, ніби мене вже записали в список тих, хто не може про себе подбати. Я поклала слухавку з відчуттям, що над моїм життям нависла якась невидима сітка. Тоді я вперше подумала, це може бути не моя уява. Це може бути план. І якщо це план, він спрямований на те, щоб я втратила не лише довіру оточення, а й свій дім. Після того дивного дзвінка від соціальної працівниці я почала уважніше дивитися на свій дім і на людей, які в ньому з'являлися. Мені не подобалося, що моє особисте життя обговорюють з кимось без мого відома. Одного дня Тарас і Олена з'явилися разом, без попередження. Вони принесли пакети з продуктами і кілька нових баночок з вітамінами. Усе це вони розклали на кухні, а я стояла й дивилася, як вони приставляють мої речі, відкривають шафки, перекладають посуд. Вони говорили про те, що хочуть, аби мені було зручно, але це зручно відчувалося як контроль. Через день після їхнього візиту я виявила, що моя улюблена чашка з малюнком соняхів стоїть у зовсім іншому місці, ніж я залишала. А в шафці з продуктами на одній полиці з'явився пакет чаю, який я не купувала. Я почала записувати все, що змінювалося в домі, в окремий блокнот. Дата, час, дрібниця – усе мало значення. Зміни були не лише в домі. Сусідка, з якою ми завжди пили чай на вихідних, раптом почала уникати розмови. Кілька разів я бачила, як вона дивиться на мене з жалем, ніби я хвора. Мене це боляче вразило. Я не розуміла, що вона могла почути, але підозрювала, діти вже почали поширювати свою версію про моє погіршення пам'яті. Візити до лікаря теж стали іншими. Замість звичайних розмов про тиск чи аналізи, він почав запитувати, чи не гублю я речі, чи не забуваю вимикати газ, чи можу сама розпоряджатися грошима. Це не були запитання зі звичайної турботи. Це було тестування. Я намагалася тримати себе в руках, але напруга росла. Щоб хоч трохи заспокоїтись, я почала робити маяки в домі, ставити предмети в певному порядку, щоб бачити, чи хтось їх рухає. Книга на столику у вітальні під легким кутом, рамка з фото ближче до краю, плед складений особливим способом. У шафці з ліками я розставила баночки так, щоб будь-яке приміщення було помітним. Минуло кілька днів. Я вже почала думати, що, можливо, перебільшую, коли одного ранку побачила, що книга на столик розкрита, рамка стоїть рівно, а плед зсунений убік. Це було підтвердження, якого я так боялася і якого водночас потребувала. За кілька днів прийшов лист від лікаря з запрошенням пройти додаткові тести. Формулювання були ввічливі, але від них віяло сумнівом у моїй спроможності жити самостійно.
Я зрозуміла, вони хочуть зібрати офіційні підстави, щоб забрати в мене дім. Я сіла за стіл, відкрила свій блокнот і вирішила, що відтепер кожна дрібниця буде зафіксована. Фото, записи, час, усе. Якщо мені доведеться боротися, я повинна мати докази. Тієї ночі я прокинулася від тихого шелесту в коридорі. Звуки були обережні, але я відчувала, як дім дихає і змінюється в чужій присутності. Я не вийшла, не вімкнула світло. Я лише тихо взяла телефон і зробила кілька фото з дверей спальні, щоб зранку перевірити, чи щось змінилося. Зранку я побачила, що ключі з вазочки в коридорі лежать на підлозі. Не впали, були акуратно покладені. Це вже було не випадковістю. Це був сигнал. Після тих ключів на підлозі я почала ще пильніше придивлятися до всього, що відбувається. І водночас усередині мене щось похитнулося. Я завжди була впевнена у своїй пам'яті, у своїй здатності тримати все під контролем. Але тепер я ловила себе на думці, що ставлю чайник і не пам'ятаю, чи вже додавала чай у заварник. Що відчиняю холодильник і на мить забуваю, що хотіла взяти. Я намагалася пояснити це втомою, віком, але слова дітей і дивні погляди сусідів повільно впліталися в мої думки, як тонкі нитки сумніву. Тарас і Олена почали дзвонити щодня. Їхні розмови були майже однаковими. Чи все в порядку? Чи не забуваєш ти приймати ліки? Може, нам приїхати й допомогти з покупками? Їхній голос був м'яким, але в ньому відчувалася якась холодна нотка, як у лікаря, який перевіряє пацієнта. Одного дня я пішла до магазину за хлібом і молоком. По дорозі зустріла сусіда, з яким колись часто розмовляла. Він посміхнувся, але його посмішка була напруженою. Він спитав, чи я добре себе почуваю, чи все гаразд у мене вдома. Це було звичайне питання, але його тон змусив мене насторожитися. Мене почали перевіряти навіть ті, хто ніколи не втручався в мої справи. Ввечері я вирішила зробити ревізію всіх своїх речей. Почала з кухні, потім перейшла до вітальні. На полиці з документами я знайшла конверт із випискою з аптеки, якої не пам'ятала. Там було зазначено, що мені видали інші таблетки, ті, яких я ніколи не приймала. Це був перший відчутний доказ, що щось відбувається без мого відома. Наступної ночі я знову почула кроки. Вони були повільними, обережними, наче хтось намагався не збудити мене. Я лежала нерухомо, намагаючись зрозуміти, чи це сон. Але потім відчула слабкий запах мого крему для рук, такого запаху не могло бути в коридорі, якщо б хтось не заходив до спальні. Зранку я побачила, що баночка з кремом стоїть на іншій стороні тумбочки. Це була дрібниця, але вона змусила мене відчути холод під шкірою. Того ж дня я пішла до саду, аби заспокоїтись. Квіти і земля завжди допомагали мені очистити голову. Там мене зустрів старий сусід, пан Михайло. Він уважно подивився на мене і сказав: «Маріє, тримайтеся. І не вірте всьому, що чуєте.
Ці слова прозвучали так, ніби він знає більше, ніж говорить. Я повернулася в дім і вирішила: тепер я почну збирати докази. Не лише записи в блокноті, мені потрібні фото, чеки, будь-що, що доведе, що я повністю при пам'яті й умію жити самостійно. Ввечері я встановила маленький диктофон на тумбочці у спальні. Це було старе пристосування, яке залишилося від чоловіка. Я не знала, чи він щось запише, але хотіла мати хоча б шанс зловити звук чи голос, якщо хтось знову з'явиться вночі. Тієї ночі я заснула важко, але вранці, коли прослухала запис, почула тихий звук відкривання дверей. Потім кроки. І далі шелест паперу. Хтось був у моїй кімнаті. Я завжди знала, що тиша в домі має свою вагу. Вона або захищає, або тисне. Останнім часом моя тиша стала тривожною. Але після того диктофона я вже не жила здогадками. У мене були звуки, були секунди запису, на яких чітко чути, як уночі хтось заходить до моєї кімнати. Того ж дня я вирішила перевірити інші куточки дому. На полиці у вітальні, між книгами, я знайшла маленький аркуш паперу, на якому було написано кілька пунктів: ліки перевірити, список покупок зберегти, зробити фото кухні. Почерк був знайомий. Це був почерк моєї доньки. Мене наче обдало холодною водою. Я зрозуміла, що ці пункти – частина плану. Плану, в якому моє життя розписане як набір завдань, де я об'єкт, а не людина. Через кілька днів усе стало ще ясніше. Я прокидалася раніше, ніж зазвичай, і одного ранку почула голоси на вулиці під своїм вікном. Я підійшла тихо і прислухалася. Там були Тарас і Олена. Вони говорили швидко, але я встигла почути головне. Їй важко буде довести, що вона в нормі. Треба ще трохи часу, і ми зможемо продати. Мене пройняло до кісток. Вони говорили про мій дім так, ніби це вже вирішено. І вони були впевнені, що я нічого не доведу. Після цього я більше не сумнівалася, мені потрібні докази, і чим швидше, тим краще. Я згадала про свого старого сусіда, пана Михайла. Він бачив більше, ніж казав. Того ж дня я зайшла до нього з банкою варення і спитала прямо, чи він помічав щось дивне. Він кивнув і сказав: до тебе часто заходять, коли тебе немає вдома. Я кілька разів бачив їхні машини, коли ти була в магазині. Його слова стали тим, що остаточно підтвердило мої підозри. Ввечері я дістала стару фотокамеру чоловіка і почала фотографувати кожну кімнату, кожну полицю, кожну деталь. Я знала, що знімки з датою стануть доказом, якщо щось зміниться. Я також зробила копії всіх важливих документів, паспорта, банківських паперів, медичних довідок і сховала їх у місці, про яке знала лише я. Усе це робилося тихо, без зайвих рухів. Мені не можна було показати, що я здогадуюся про їхній план.
Тієї ночі я знову залишила диктофон у спальні. І на записі, окрім кроків, цього разу було чути, як хтось відкриває мою шафку з ліками і приставляє баночки. Це був момент, коли страх змінився на рішучість. Я більше не почувалася жертвою. Я стала свідком у власній справі. Після того, як я отримала незаперечні докази, у мені щось змінилося. Страх відступив, а його місце зайняла холодна впевненість. Якщо вони хочуть грати в цю гру, я зіграю, але за своїми правилами. Я почала з того, що зателефонувала Оксані, подрузі моєї молодості. Колись вона працювала у сфері права, і хоча давно пішла з цієї роботи, досвід залишився. Ми не бачилися роками, але її голос був таким самим твердим і впевненим, як колись. Я коротко розповіла ситуацію, і вона одразу погодилася допомогти. Наступного дня ми зустрілися в кав'ярні. Я принесла їй блокноти з записами, фотографії кімнати і меблів, копії медичних документів, диктофон із записами. Вона уважно все переглянула і сказала: цього вже досить, щоб розпочати захист. Але потрібні ще кілька підтверджень. Ми склали план. Зробити офіційний медичний огляд у незалежного лікаря, щоб спростувати будь-які підозри щодо моєї пам'яті та стану. Зібрати свідчення сусідів, які бачать, що я живу самостійно і доглядаю за собою. Підготувати письмову заяву про будь-які втручання у моє життя без мого дозволу. Оксана попередила, до моменту офіційної зустрічі з соціальними службами я маю поводитися так, ніби нічого не підозрюю. Тим часом діти продовжували діяти. Вони знову почали приносити нові вітаміни і радили замінити мої старі ліки. Я брала їхні баночки, але не відкривала, залишаючи як можливий доказ. Одного ранку до мене прийшла соціальна працівниця. Вона сказала, що хоче подивитися, чи все у мене безпечно, і попросила показати, як я зберігаю ліки, чи є поруч небезпечні предмети. Я спокійно провела її по кімнатах, відповіла на всі запитання і навмисно показала свій блокнот із розпорядком дня та записами про прийом таблеток. Вона зробила кілька поміток і пішла, а я зрозуміла, що це була перевірка. За кілька днів я пройшла незалежний медичний огляд. Лікар уважно вислухав мене, провів тести на пам'ять і концентрацію. Результати були бездоганні. Я забрала довідку з печаткою і поклала її в окрему теку. Паралельно пан Михайло погодився свідчити, що неодноразово бачив, як мої діти заходили в дім у мою відсутність. Його слова я записала на диктофон. Усе це додало мені впевненості. Тепер у мене були не лише підозри, а й документи, записи, свідки. І ось, одного вечора, я отримала офіційний лист, призначено зустріч із органами опіки для обговорення мого подальшого проживання. Я поклала цей лист на стіл, сіла навпроти і довго дивилася на нього. Це був виклик, і я збиралася прийняти його з усією гідністю, на яку здатна.
День зустрічі настав тихо, без дощу, без вітру, але в повітрі відчувалася важкість, яку неможливо було пояснити погодою. Я прокинулася рано, зробила собі чай і довго сиділа біля вікна, дивлячись, як сонце піднімається над дахами. Сьогодні вирішувалося, чи залишуся я у своєму домі. Я одяглася у свій найкращий костюм, не для того, щоб когось вразити, а щоб нагадати собі, я господиня свого життя. Волосся зібрала акуратно, приколола брошку, яку колись подарував чоловік. Це була моя маленька броня. У кабінеті органів опіки мене зустріла соціальна працівниця, за столом сидів ще один чоловік у діловому костюмі, представник комісії. Праворуч від нього лікар, який останнім часом надто часто ставив мені дивні запитання. Ліворуч мої діти, Тарас і Олена. Вони виглядали впевнено і навіть трохи розслаблено, ніби знали, чим усе закінчиться. Зустріч почалася з формальних питань. Соціальна працівниця говорила про піклування, безпеку, належні умови. Потім слово надали дітям. Олена почала описувати, як я нібито забуваю вимикати плиту, гублю речі, неправильно приймаю ліки. Тарас підтакував, додаючи історії про небезпечні ситуації. Я слухала спокійно, навіть не намагаючись перебивати. Коли вони закінчили, представник комісії запитав, чи хочу я щось сказати. Я відкрила свою теку і виклала на стіл папку з доказами. Фотографії всіх кімнат і шафок з датами. Блокнот із детальними записами по днях і годинах. Довідку від незалежного лікаря про відмінний стан пам'яті та концентрації. Запис на диктофоні, де чутно, як уночі хтось заходить у мою кімнату і приставляє мої речі. Свідчення пана Михайла про те, що діти неодноразово були в домі без мого відома. Кімната стала тихою. Лікар нахилився вперед, щоб роздивитися довідку, соціальна працівниця переглядала фотографії, а представник комісії підняв брови, коли почув запис із диктофона. Я говорила рівно, без емоцій, але кожне слово було важким і чітким. Це мій дім, моє життя. І я не дозволю, щоб мене виставили з нього під приводом турботи, яка насправді є бажанням отримати майно. Олена зблідла, Тарас зиркнув на неї, потім на стіл, але нічого не сказав. Почалася тиша, яку ніхто не поспішав порушити. Потім представник комісії сказав, що рішення буде прийняте після додаткового розгляду всіх матеріалів. Мене відпустили першою. Коли я виходила, я відчула, що спина пряма, кроки рівні. Я знала, тепер у них не вийде просто так забрати в мене дім. Після тієї зустрічі я йшла додому повільно, крок за кроком, наче боялася втратити цей момент, момент, коли я вийшла з кабінету з високо піднятою головою. У руках була тека з документами, але для мене вона важила значно більше, ніж папір і пластик. Це була моя історія, викладена фактами.
Моя зброя. Моя правда. Я помічала кожну деталь навколо: холодне повітря, запах свіжого хліба з пекарні на розі, шурхіт листя під ногами. Місто жило своїм життям, але для мене цей шлях додому був наче повернення на власну територію після довгої облоги. Відчинивши двері, я вдихнула той самий запах, який зустрічав мене десятки років: деревина, старі книги, легкий аромат чаю, що виївся у тканини меблів. Цей запах був частиною мене. Він нагадував, що я тут не гість, не тимчасова мешканка, а господиня. Я пройшла крізь коридор, зупиняючись біля знайомих речей. Погладила поліровану поверхню столу, яку чоловік колись власноруч відшліфував. Торкнулася краю пледа, зав'язаного моєю матір'ю. Усе це не просто предмети. Це свідки життя, яке я прожила тут. На кухні я поставила чайник, і його знайоме шипіння прозвучало майже як голос друга, що каже: «Ти вдома». Поки вода закипала, я дивилася у вікно, де вечірнє сонце повільно торкалося дахів. Цей спокій був крихким, як тонке скло. Я знала, достатньо одного неправильного руху, і все може розсипатися. Коли чай був готовий, я сіла біля вікна, обхопивши теплу чашку долонями. Смак був звичним, але цього разу він мав присмак перемоги. Я не виграла війну, але відбила першу велику атаку. У глибині душі залишалося відчуття, що діти не здадуться. Вони можуть повернутися з новими аргументами, з іншим планом. Але тепер я знала, що вмію чинити опір, що можу зібратися і вийти на бій навіть тоді, коли від мене чекають тиші. Я подумала про чоловіка. Якби він був тут, він би сказав, що сила – це не гучні слова, а вміння тримати свій курс, коли хвилі б'ють у борт. Я відчула, що саме так і роблю. Дім дихав спокійно. Тиша більше не тиснула. Вона обіймала, як теплий плед. І в цій тиші я відчула, що, поки я жива, я не дозволю нікому вирішувати за мене. Чи залишуся я тут назавжди? Не знаю. Чи зможуть вони забрати цей дім? Можливо, колись спробують знову. Але тепер я впевнена в одному: моє життя належить мені. Коли сутінки опустилися, я запалила світло у вітальні. З вулиці воно виглядало як маленький маяк. І мені захотілося вірити, що це світло залишиться тут надовго, моє світло, мій дім, моя історія. Я зробила останній ковток чаю і усміхнулася сама собі. Іноді боротьба – це не бій криком і кулаками. Це тихе, впевнене тримання свого місця у світі. Навіть якщо ти стоїш на ньому одна.